Жінкам, вже мені 53 роки, і от моїм ровесницям дуже важко дозволити собі жити своє життя, бути щасливою, мріяти і дозволяти дивам відбуватися у житті. Тому що у нас зовсім інші були приклади мам, бабусь, де це жінки, які вже доживали свій вік, вже передпенсійний, пенсійний вік, і коли жінка йшла на пенсію, її життя зупинялося, вона служила іншим, служила родині, дітям, внукам. При цьому в неї не було бажань, і тому радію за вас. Дуже дякую, пані Людмила, я теж за вас радію. Я бачу ваші сторіс, мені дуже подобаються ваші зміни. І от коли ми говоримо про своє життя, про бажання, саме і є те, що нам допоможе жити своє життя. І бажання теж мають бути наші, тому що бажання можуть бути для дітей, для внуків. І зараз ще така особливість, що багато хто поставив своє життя на паузу, чекають кращих часів. Тому саме і свої прямі ефіри, і свої програми, і клуб щасливих жінок саме про те, щоб допомагати жінкам розворушити і дозволити собі жити своє життя. Тому що є одна людина, яка вирішує, чи дозволити собі жити щасливо, чи дозволити собі мріяти, чи дозволити собі радіти життю, бути щасливою, чи ні. І ця людина, якщо подивитися у дзеркало, вона подивиться на вас. Це кожна із нас. І от я собі дозволила жити своє життя. І що я відчувала? Звичайно, відчувала і сором, і провину. Це все було. І от сьогодні одна із учасниць в клубі теж поділилася, що коли вона заявила, що вона хоче, теж нахлинуло почуття провини. І тому, коли ми говоримо, а тема сьогоднішнього ефіру – це мрії і довіра, як отримати бажане. І тому перше, що ми маємо зробити на цьому шляху, щоб отримати бажане, це собі дозволити. Повірити в те, що я достойна, отримувати те, що я хочу. І я маю на це повне законне право. І, до речі, що важливо, і це, звичайно, без трансформації, без внутрішньої роботи дуже важко зробити, це дозволити собі це. Дозволити і вибирати свій вибір. Це дуже складно.
Якщо враховувати, скільки у нас є установок, що вибирати себе, що жити для себе, що не своїм щастям, що вже пізно, що не на часі. Які установки вас зупиняють? І коли я прийняла рішення буквально за кілька хвилин їхати, я зрозуміла, що я отримала ту свободу, про яку я завжди мріяла. Тому що одна із моїх цінностей – це свобода. І коли ми живемо в гармонії зі своїми цінностями, ми відчуваємо себе щасливими. Тому що щастя, воно завжди починається всередині. І друге, що ми маємо зробити на шляху до своєї мрії, це зрозуміти, в якому стані ми просимо. Це навчитись вміти просити. Як правило, дуже складно просити, тому що в дитинстві, коли ми просили, ми дуже часто чули відмовки, що ні, що пізніше, коли закінчиш гарну школу, коли будеш слухатись, коли різні були умови, щоб ми отримали бажане. І тому, звичайно, для нас більш безпечно, не боляче це взагалі не просити. І коли ми просимо, звичайно, ми просимо у вищих сил, у Бога, у Всесвіта, хто як називає, в якій традиції перебуває, ми просимо із позиції, перекладаючи відповідальність на цю вищу силу. І в нас внутрішній стан, що, в принципі, ми і не віримо, що це відбудеться. В принципі, ми думаємо, ну, може буде, може не буде. Але більше всього, що не буде. От погодьтеся, що є таке, що ми просимо без довіри, що це відбудеться. А потрібно просити в відповідному стані. І цей стан, що радість, розумієте, радість всередині, що це прохання 100% вже в якійсь реальності існує. Варто лише почекати і туди дойти. Я в минулому році, після Великодня, є неділя жінок-мироносиць. І оцю історію я чула не один раз, але от в тому році я її почула по-іншому. Коли жінки збиралися йти на третій день до камня, яким закладено було тіло розп'ятого Ісуса Христа, вони боялися, що вони не зможуть здвинути цей камінь. І вони не знали, що там вже немає проблеми, що камінь вже зсунутий, розумієте? І якби вони зупинилися, послухали свій страх і не пішли би, вони не побачили те, що побачили, розумієте? І в мене тут такий інсайт відбувся, що будь-яка проблема вже в майбутньому, в нашому майбутньому вирішена. І зараз мені просто треба йти. І коли я це усвідомила, то для мене всі ті події, які відбуваються зараз в моєму житті, і мобілізація чоловіка, і інші сімейні труднощі, я просто розумію, що ця проблема вже вирішена, і просто потрібно дойти. Так само і з нашими проханнями. Вони вже реалізовані, вже є реальність, в якому вже не мрія, а реальність наше бажання. І потрібно, лише внутрішній стан нам допоможе туди прийти. Тому що якщо ми будемо, а може збудеться, а може не збудеться, а може і не взагалі варто не мріяти. Так не працює. І саме для своїх одноліток, жінок, які вже не вірять в те, що бажання здійснюються, взагалі вже не бажають, я проводжу такі прямі ефіри, і на консультаціях ми говоримо про те, що дуже важливо мати бажання. Коли ми маємо бажання, ми живі. Коли ми маємо бажання, особливо якщо це наші бажання, то, звичайно, ми живемо своє життя. Що ми хочемо? Тому що дуже багато, і я така була, коли нема бажань. Я пам'ятаю, колега їхала в Ізраїль і каже, напишіть записочку з бажаннями, а в мене їх немає. Я нічого не бажаю, розумієте? Нічого не бажаю, нема бажань. І це дуже страшно. І що я хочу сказати, що коли у нас є бажання, ми маємо відчувати оту емоцію, нібито воно вже здійснилося, оту радість. І я хочу розповісти теж такі приклади зі свого життя, коли в мене народилася внучка, я двічі на тиждень їздила до них у гості і проїжджала повз будівництво котеджів. І мені дуже хотілося, щоб моя донька жила саме в такому котеджі, тому що там дуже гарна транспортна розв'язка, там дуже гарно вийшов з тролейбуса, потім прийшов дорогу, сів на інший тролейбус, не потрібно підніматися на 11-й поверх, де вони жили. І в нас взагалі не було навіть і думки, що ми будемо купувати житло.
І ви знаєте, через 2 роки отой котедж, на який я медитувала, він став дійсно новою оселею для доньки. І ще в мене є такий випадок, коли я поїхала перший раз в Берегово, ми десь там зупинилися, знайшли якесь житло, і в цьому в Жайворонкі, басейні, це цілий комплекс, і є готель. І мені дуже хотілося зупинитися в цьому готелі. Мені здавалося, що люди, які там живуть, взагалі як небожителі, да? Тому що там вони вдягнули халат, спустилися в басейн, дуже зручно. І мені дуже хотілося оселитись. І в минулому році ми з внучкою поїхали в цей готель, зупинилися в цьому готелі Жайворонку, жили в цьому корпусі, де якраз дуже зручно спускатися в басейн, не переодягаючись. І це говорить про те, що кожна мрія, вона здійснюється. Так, потрібно було почекати, але якби її не було, я б не знала, до чого йти, розумієте? Тому неважливо, скільки вам років, неважливо, як ви ставились раніше до мрій, важливо, щоб сьогодні ви повірили, що кожна мрія почута буде. І, звичайно, не поговорити про те, як в нас відбили, якби, да, оцю віру в наші бажання. Тому що це зараз так трендово на Новий рік чи на День Святого Миколая дарувати дітям подарунки. В моєму дитинстві такого не було. І взагалі, якщо подарунки дарувались, то, звичайно, вони були дуже практичні. Це не те, що я хотіла, можливо, але те, що мені там було потрібно, якась нова сукня чи нове взуття. І такого не було, що як зараз, да? Що дитина мріє про якийсь подарунок, і вона точно знає, що на свято вона його отримає. От скажіть, будь ласка, у вас як з подарунками складалися? Були от такі сюрпризи, що ви от мріяли раз, і воно відбулося? От у мене, наприклад, і от питання, яке вам допоможе так розібратися з цим, це саме про те, як ви отримували подарунки. Я коли готувалася до цього прямого ефіру і пригадувала, як от я отримувала подарунки, ви знаєте, я вміла домовлятися. У мене була бабуся, вона, звичайно, як кожна бабуся, йшла мені на поступки, і всі бажання реалізовувала вона мені, і я там придумувала якісь варіанти, і ці варіанти підходили моїй бабусі, ми домовлялися. І я пам'ятаю, що у 8 класі я дуже захотіла оці такі циганські сережки. Вони мені були дуже бажані.
І вони коштували на ті часи 260 карбованців. І мені вдалося і бабцю вмовити, і маму вмовити, що вони спільними зусиллями придбали мені ці сережки. Звичайно, моїй радості не було меж. Це, ну, найкрутіший подарунок, який я отримала в дитинстві. І згодом ця стратегія отримувати бажане — це моє вміння домовлятися. Так воно і працює. Працювало принаймні. І вже зараз я теж вчуся мріяти і довіряти, що це дійсно відбудеться. Не знаю як, не знаю яким чином, але відбудеться. І навіть якщо взяти із подорожами, а я вже рік подорожую щомісяця, в мене є поїздка, ви знаєте, то мені донька запропонувала, то мені племінниця запропонувала, то мені подруга запропонувала, одна, друга подруга запропонувала, то я знайшла якийсь цікавий варіант. І таким чином мрії здійснюються, коли вони є. Звичайно, коли їх немає, то ми нічого не очікуємо, тому що ми вже очікували і розчарувалися. От ви ж пригадуєте, так, як в дитинстві ви отримували бажане чи не отримували бажаний подарунок. Тому що погано, да, було чекати, не отримаєш, розчаруєшся, дуже боляче, то краще якби і не чекати, і не загадувати, і не думати, тоді не буде розчарувань. Це була така дитяча позиція, зараз в нас якби все складається по-іншому, але потрібно знайти той сценарій, який і заважає нам довіряти, тому що без довіри кожна мрія це просто думка, от хоч було б непогано би. А коли ми довіряємо, ми йдемо до цієї мрії, тому що дійсно у Бога є тільки наші руки, і якимось чином все складається якнайкраще. І, можливо, у кожного з вас, якщо пригадати, є підтвердження того, що дійсно дивним чином щось відбулося. Я хочу сказати про те, що це не просто мріяти, тому що мріяти, так, і бажати в нас є упередження. Дурний думкою радіє, багато хочеш, мало отримаєш, так? От напишіть, які є у вас обмеження. Але чому я от зараз поясню, чому я проводжу такі ефіри. Саме про мрії і саме про внутрішній стан. Тому що Коли ми йдемо у саморозвиток, от ми зараз зібралися з вами, щоб поспілкуватися, щоб подумати, щоб порефлексувати, саморефлексію зробити ввечері. І все, що ми маємо зробити, ми маємо фокусуватися на своєму внутрішньому стані. Тому що от, гарна є фраза Григорія Сковороди, щоб жити краще, потрібно ставати кращими. І от коли ми фокусуємося на своїх змінах, коли ми фокус тримаємо на своєму внутрішньому стані, і, звичайно, змінюється реальність. А коли у нас всередині порожнеча, коли у нас там багато болю, багато страждань, в голові багато установок, розумієте? І, звичайно, в такому стані, про які мрії можна говорити? Звичайно, ми всі реалісти, ми добре знаємо, як жити в стражданнях. Тому що жити в стражданнях не дуже і складно. Тут не потрібно докладати зусиль, щоб вийти на інший емоційний рівень. А от жити щасливо потрібно докладати зусиль. І хочу сказати, що вже у неділю в нас буде друге засідання клубу. Хто ще хоче долучитися до клубу, долучайтеся. Пишіть у Дірект клуб, після оплати я вам надішлю посилання, де ви побачите всі ті завдання і які трансформації відбуваються буквально от сьогодні 9 днів, як те клуб, і які трансформації відбуваються у жінок. І вже ми спілкуємося, ми вже як друзі, ми як вже одна сім'я. Тому долучайтеся до цієї сім'ї щасливих жінок. Ми чекаємо саме вас, ми будемо раді вам. І завдання зараз, можливо, напишете. Нам варто переписати от своє дитинство, розумієте? Оті розчарування, які ми відчували в дитинстві, що ми не отримували бажаного. І в майбутньому ми вже не вміємо довіряти, нам потрібно от переписати цей сценарій дитинства. І поміркуйте, через який досвід дитинства вам важко просити і очікувати, що ви достойні отримати те, що ви хочете.
Який досвід є в дитинстві? А він точно у кожного є. І якщо ви вже стаєте на цей шлях, на цей шлях саморозвитку, на цей шлях внутрішніх змін, на цей шлях трансформації і на цей шлях, що дійсно у мене є бажання жити своє життя. І не дивлячись на те, що мені вже 40 плюс, чи 50 плюс, чи навіть 60 плюс, я все ж таки хочу спробувати, а як це воно? Жити для себе, радіти. Тому що ми всі народжені для щастя. Розумієте? Нас, як ми народжувалися у наших батьків, ніхто не думав, що наші діти будуть страждати. Ні, кожен батько і мама хотіли, щоб дитина була щаслива. І тому, коли ви стаєте на цей шлях, то, будь ласка, спостерігайте за собою. Я довіряю чи хвилююсь? Я дякую чи лякаюсь? Яку емоцію я відчуваю? Якщо емоція радості, емоція довіри, то, звичайно, це підтвердження того, що ви отримаєте те, що хочете, тому що ви дійсно цього достойні. І варто лише собі дозволити. А внутрішній стан – це саме підтвердження того, в якій реальності я зараз перебуваю. І якщо я відчуваю негативну емоцію, значить я схожу з свого місця, і мені варто себе повертати в реальність, в свою реальність, де є моє життя. У мене було недавно усвідомлення, що я вибрала з дитинства страждати. Знаєте, пані Людмило, я хочу сказати, що ми всі вибрали з дитинства страждати. Чому ми вибрали страждати? Тому що це лояльність до роду страждати. І як ми можемо жити щасливо, коли наші батьки так страждали? Тому добре, що ви усвідомили це обмеження і відділяйте себе, що це не ваше. Тому що якщо ми вибираємо страждати, то так і будуть складатися зовнішні обставини, щоб ми страждали.
А якщо ми вибираємо бути щасливими, так і будуть складатися обставини, що дійсно є щастя, є радість. І я цього достойна, і я собі цього дозволяю. От такий у нас сьогодні був ефір. Ми сьогодні говорили про мрії і про довіру, тому що без довіри неможливо реалізувати будь-яку мрію. Також ми визначили людину, яка заважає нам мріяти і довіряти. І кожен зрозумів, що ця людина – це вона сама. І друге, що ми зрозуміли, що просити потрібно перебувати у певному внутрішньому стані. Це стан радості. І просити не з позиції нужденної, чи буде, чи не буде, може, а може не відмовлять, а може відмовлять. А з позиції, що мене почують, тому що я собі. Зараз я вибираю жити щасливо. Так, пані Людмило, зараз ми всі вибираємо жити щасливо, тим більше ви учасниця клубу. У вас вже немає інших варіантів, ніж жити щасливо. Тому долучайтеся до клубу. До клубу однодумців, ровесниць, це дуже цікаво. Я дуже задоволена, що я створила такий проект, і він дійсно потрібен, тому що в нас є учасниці з Харкова, і якщо вже жінки, які живуть у такому місті, вибирають жити щасливо, то люди, які живуть в більш безпечних регіонах, звичайно, апріорі вже щасливі. Тому спостерігаємо за собою. От в мене є мрії, я довіряю, і в якому стані я перебуваю. В стані довіри чи хвилююсь, дякую чи лякаюсь, розумієте? Тому що от саме емоції, внутрішній стан – це про розуміння себе. І сьогодні я поставила віконечко, ще кілька хвилин займу вашого часу, поставила віконечко із запитаннями. Тому якщо у когось є запитання, ще можете зараз написати, поки я буду відповідати на те запитання, яке я отримала у сторіс. Як зняти маску? Тому що ми говорили про маску серйозності, яку ми одягнули, і як зняти цю маску. І зняти цю маску, звичайно, розібратись у собі. Розібратись у собі, від чого ця маска мене захищає, і як я можу по-іншому отримувати те, що маска мені дає. Да? Наприклад, якщо ми хотіли подорослішати, то, звичайно, ми думали, коли ми будемо серйозними, то ми станемо апріорі дорослими. Насправді все відбувається по-іншому, тому що будьте як діти, правильно ж, це ще Біблійська порада в тому плані, що от саме про довіру, саме про радість, і не можна бути серйозним і бути радісним, довіряти в позитивних емоціях. І, звичайно, є моменти, коли дійсно ми маємо не то, що одягнути маску серйозності, а прийняти серйозні рішення. І для цього нам теж потрібен певен внутрішній стан. І, до речі, коли ми спокійні, коли ми врівноважені, коли ми в гармонії з собою, коли ми довіряємо собі, нам набагато простіше приймати серйозні рішення. Тому що коли ми в такому роздрайві емоційному, і я навіть завжди, коли ми говоримо про емоції з клієнтами, я завжди говорю, що планувати майбутнє ми маємо тільки у спокійному стані. Тому що коли ми, і навіть коли ми злі, ми не маємо дивитись у зеркало, тому що ми себе запам'ятовуємо в такому непривабливому стані, і нам здається, що ми не гарні. Тому ми дивимося в зеркало, коли ми радісні, і плануємо майбутнє, коли у нас спокійний, гармонійний внутрішній стан. А от вже коли ми говоримо про самодисципліну, то дійсно там вже не залежить від того, що я відчуваю, коли в мене заплановані дії. Тому ми знімаємо, в першу чергу, ми розбираємося зі своїм внутрішнім світом, зі своїми емоціями, зі своїми страхами. І коли ми станемо дійсно на своє місце дорослої особистості, потреба в цій масці взагалі відпаде, тому що ця маска нас захищає від ударів, да, які випадають на нашу долю. А коли ми вміємо справлятися зі своїми емоціями, коли ми вміємо витримувати емоційні оці гойдалки, які розгойдуються в нашому житті, то, звичайно, маска серйозності нам вже не потрібна. Питань, бачу, немає. Дуже дякую, що були сьогодні у прямому ефірі. Нагадую, що можете долучитися до клубу щасливих жінок. Також хочу сказати, що я ще маю таку можливість взяти одну людину в особисте наставництво. Це програма «Внутрішній код». Оце саме про глибоке пропрацювання себе, де ми пропрацьовуємо своє місце в системі з батьками, тому що без цього неможливі ніякі трансформації, коли ми не розуміємо себе в плані того, що у мене є мама і в мене є тато, і мені потрібно зайняти своє місце у системі життя. Далі ми будемо пропрацьовувати глибші емоції, це будемо робити таку внутрішню емоційну розтяжку. І також Будемо пропрацьовувати установки. Деякі уроки є у запису, але якщо ми говоримо про внутрішній код як наставництво, це 5 особистих зустрічей. Якщо хтось вирішив іти до мене в наставництво і кардинально змінити своє життя, краще пізнати себе і дійсно зняти з себе дуже багато масок, не тільки маску серйозності, у нас є дуже багато масок. Маска хорошості, маска «я сама», тому пишіть мені у Дірект наставництво. А хто хоче у клуб, то пишіть в клуб, тому що клуб – це дійсно така програма, де 290 гривень на рік, і там дуже багато цінної інформації, і зустрічі, і теж там є зворотній зв'язок, тому що це клуб мені дозволяє реалізовувати свою місію, допомагати жінкам 40+ ставати щасливими, отримувати ту інформацію, яку ми не отримали у свій час. Тому дякую всім за сьогоднішню присутність на ефірі. Вас дуже люблю.